Привіт-привіт, ми на каналі. Та чого так дивно ми на каналі говорити? Ладно, ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик 46. У мене 123 підписчиків. Значить, я думаю, ви самі знаєте, що якщо ви дивились то як відео секрети на 123 підписчиків. Ми покажемо вам, як той cart ride дивний Пок-пупік. Я не знаю.
Вже вийшло нові пупіки. І ще ми вам два, ніж один пупік будемо показувати, як ми завжди робимо.
Ну да. І ще, я не знаю.
Вам тільки один пупік показувати.
І ще, І ще то ID того, як де, то ID. Ну, або якщо ви хочете.
Та чого я тебе не бачу? Чи в мене якийсь баг?
Я даже ID показую до підписчиків. Або просто Або просто робо АН 40 446 палка 10.
А, ладно.
То теж правильно. Я думаю, так ізіше у мене на 446 палка 10.
Окей.
І cart ride самий називається Пок-пупік.
Ну, має бути 1.02 версія зараз.
Тут 1.01 пише.
Та не знаю, тут якийсь баг. Це завжди баг, щось.
Ладно,
І ще я знайшов тут якийсь чит, що як можна просто як пройти через ту фейкову стіну і супер легко дістати пупік мінус 1.
І ще, я не знаю, як тут leaderboard по пупіки. Тут як leaderboard, пупік 1, пупік 2, пупік 3, тут як ззаді пупік 0, і тут внизу пупік мінус 1.
Ладно, я зайшов. І ще, я не знаю. Дякую за 123 підписники. Окей, тепер давай і ті пупіки вже. А, ладно. Треба. Ми ще забули показати настоящий пупік 16. Ту радугу, яку ви раніше бачили, то був пупік мінус 16.
І ще, а, чекай, чого тут 1.01 пупік, а не 0 крапка? Та який 0? 1.02 пупік.
Я ж не знаю, там якийсь баг, бо я міняв на 1.02. Може, мені треба було save і publish зробити? Editor.
В телепорті. А що телепорті?
Я не знаю, шатдаун не той сервер. Що я сказав? Я не знаю, я зараз зайду.
Публіш. А що публіш?
Я не знаю, тут пише один крапка.
Зайти, зайти.
Тут 1.01 пупік пише. Так. Окей, 1.02 вже пише. Окей, 1.02 вже пише. Може, даже пупік 18 ми покажемо.
Та що, мені просто 100 мільярдів років телепорт.
Ладно, я не знаю. Я поки буду показувати ті пупіки, які вже ви бачили. Ну, як пупік 0, пупік мінус 1.
Окей, вже пише 1.02.
Юрін Секрет, пупік 0, пупік мінус 1, пупік.
Окей, давай я покажу вам пупік мінус 16 настоящий.
Пупік мінус 3.
Ми його ще не показуємо.
Ладно, пупік мінус 16. Та які 3. Та які. Ладно, пупік мінус 13. Я не знаю. Ладно, ви вже і так бачили ті всі пупіки у там.
Ну, для всіх інших пупіків просто дивіться останнє відео.
Ну, то да.
Чи навіть тільки дивіться ті останнє відео, бо там всі пупіки.
Ладно, якщо ви бачите щось синє у чаті, то найгірший апдейт Роблокса. Ну, я думаю, у когось таке теж є, що як йому не можна чат писати.
Окей, я вспів пупік мінус 15. Ну то да.
Я не знаю, я думаю, у всіх.
Десь є 16.
Я думаю, у всіх. Я думаю, у всіх є такий баг, що не можна чат в Роблоксі писати. І швидко. Ну, пупік 15 ви знаєте, як отримати. Але пупік 16 і 17 так мені надоїло, коли я ой. Зла мені надоїло, коли я помираю тут. Зла мені надоїло, коли я не можу попасти в телепорт.
Та чого мені так багато надоїло? Так я говорю, що мені надоїло? Пупік мінус. Що? Чого так багато багів тут? А ми покажемо пупік. А ми покажемо пупік мінус 18.
Окей, я не знаю, думаю, вам вже скучно стає, що чого ми тільки кожен раз ви діставаєте якісь підписчики, тоді просто я не знаю, що чого.
Ми робимо пупіки нові, я не знаю. Та чого завжди не можу дістати, ну я не встигаю завжди. Думаю, вам вже надоїли ті як відео. Ну, якщо вони вам подобаються, тоді я не знаю, якщо ви дістаєте, якщо скільки наш наступний підписчик кол?
133 може.
Я не знаю, може 128, бо то як той 2048 років.
Ну то да, і ще може давай, як, щоб ти виложив потім іще якісь шорти дивні на тому каналі, як, щоб більше підписчиків були.
Я не знаю, куди йти.
Я ж не Окей, я тобі покажу. Десь як тут. Вот. Вот що ви раніше бачили.
Ну, як, пам'ятаєте, я вам як от так показував, і ви бачили, що як різнокольорове. То був той пупік мінус 16 секретний.
Окей, тепер пупік мінус 17. Він реально там, де пупік мінус 4.
І ще тут фейковий пупік мінус 16.
Ну то да, і чогось є фейкове, я не знаю, що я то зробив. І ще, якщо ви не знаєте, що то за текст, верніть о, а на 446 Матіас Яковенко, то просто наші старі аккаунти, які ми загубили в Барполі.
Ну, в дужках програми.
Ну це, ну.
Якщо ви не знаєте, що таке паролі, то просто як А дорівнює Б, як пароль. Якщо щось надоїло, тоді як говорить, як ніж, як просто, я не знаю, як ніж купчик пупик, говорить пуфоп, чік, пуфопік. Ну що тільки А дорівнює Б ми робимо на А.
Окей? Окей, окей, якщо пупчик, тоді як нормальна версія, то пупчик.
Окей, вот, телепортер. Ну то да, вже так складно, що треба волхоп вже.
А що, то пупік мінус 18 чи що? А той волхоп Пасівич ти провіряв?
Ну я його тільки що зробив.
Та я не знаю, як його пройти. Чекай, тут можна два плеєри обі зробити.
Так, я тобі допоможу.
Та що так смішно, два плеєри обі то й робити? Я не знаю, як той волхоп пройти.
Це який я?
Окей, наконец-то. Окей. Я вже бачу.
А тут так складно, тут знизу якийсь телепортер.
Що це? Та що це? В мене так мало хп, у мене як 0 хп. Бабак! Та що ти? Але розумієш, що ж. Пупік! Пупік! Мінус 18!
І ще пупік де мінус 19, як знизу.
Там якийсь лабіринт я бачу ще. А що за лабіринт? То як пупік мінус 16?
Ні, то не фейковий, то пупік мінус 19.
Я ну як... Уе! Та де я?
А, ладно, не показуй поки що, що там. Там пупік мінус 20.
Ладно, я не знаю, може, ми вже закінчимо.
Окей, ні, тут вже видно.
Юрій, пупік мінус 20!
Ну вже немає вже ніяких свідків.
А що, то останній пупік чи що?
Ну то да.
Ладно, я не знаю. Якщо ви хочете пупік мінус 21, мінус 22 в дужках 22, 23 і 24, тоді я не знаю. Просто 133 підписчики чи 128.
І ще ми вже будемо ще щось друге. І ще, якщо ви хочете, ми вже будемо ще щось друге показувати, тільки ніж то.
Я не знаю, я думаю, вам вже надоело бачити.
Ми може будемо як показувати як якісь дивні, як 2048 номери. Якщо ви то хочете.
Я не знаю, ми просто будемо ще щось як друге показувати. Напишіть в коментарях, що ви хочете, бо я не знаю.
Ну, я знаю, тут навіть не буде коментарів. Я вже знаю.
А, я не знаю, ми вже показали так всі пупики. Навіть які ми не думали, ми покажемо. Як пупік мінус 19, як мінус 20. Ладно. Наступні пупики 128 підписчиків. Всім па-па.